Проблема масложору усунена. В цьому автомобілі зроблена головка, замінені поршня, а також замінені цепки на нові. Обидва цепка, і основний, і той, що йде на маслонасос. По автомобілі 149 тисяч кілометрів оригінального пробіга. Машина з одним єдиним підфарбуванням. Трошечки перейдемо на бік і побачимо, що автомобіль у нас зовсім не простий, а стоїть на таких красивих легкосплавних чорних дисках, в жовті пофарбовані супорта і встановлена зимова гума. Ну скажіть, виглядає ніби гонка. Є люк, який також доповнює спортстайл цього автомобіля. Далі йдемо. Це у нас не всім привичний універсал, це у нас седан со спойлером. Тим не менш, цей автомобіль у нас, навіть якщо і ліфтбек, але має дуже великий просторий багажник. Шторочка в багажнику є, на задньому бампері встановлені парктроніки, це значить, що ви з легкістю зможете паркувати свій автомобіль. Електрорегулювання дзеркал з подогрівом, два передні склопідйомники, датчик світла та датчик дощу. Автомобіль у нас має пластикове кермо, але стан його шикарний і він підтверджує наш пробіг. Далі, автомобіль у нас на шестиступеневій механіці, кондиціонер працюючий та класна, хоча й штатна, але дуже класна і якісна музика в цьому автомобілі. Є у нас записи в сервісній книзі, останній запис у 2021 році на пробігу 119 тисяч кілометрів. І що ми бачимо, що ми відчуваємо? Ми відчуваємо повноцінний комфорт, ми відчуваємо м'якість сідушок і бачимо, що стан салону у нас практично ідеальний. Ви отримуєте шикарний візуальний вигляд, ви отримуєте надійну вже модифікацію, тому що мотор перероблений на третє покоління. Це значить, що всі моменти, які турбували власників саме другого покоління, їх тут вже не буде. Ви можете без проблем брати. Тобто робили все якісно, робили все на совість.